Всім дня. Сьогодні в нас неділя. День такий хороший, трошки вітру є, але хорошо, так тепленько після таких днів не дуже. Бачите, наше тут люди, містечко. Сонячно, хорошо. Так що прекрасно. Коли така погода, зовсім настрій другий. Бачите, там наш вулкан теж. Дивіться, яке небо гарне. Красота. Ось іще трошки. Бачите, там вдалині гори. Там учора сніг лежав на тих горах. Такі гори йдуть, гори, гори, гори. Аж там далеко-далеко лежав сніг, було біле, верх, ці верхушки гір. А сьогодні вже все розтаяло, все хорошо. Але прохладненько ще. Дівчатка, доброго дня ще раз. Сьогодні розкажу вам трошечки ще про роботу в Італії, які, ну, як, як тут платять зарплату, допустим. Я як устраивалась на всі роботи. Раніше я працювала в, на кожен день. Колись в самому початку я день-ніч працювала, там, звісно, мало платили, ще п'ятнадцять-двадцять років назад. Тут в Неаполі вже платили геть п'ятсот, шістсот євро, навіть шістсот, то це вже дуже багато було. От, там уже собі йдеш, ти там спиш, ти там їш, і ти договарюєшся за ціну. Якщо тебе устраює, устраює. А тим більше, коли ти не знаєш ще мови, не знаєш говорити, то ти взагалі за ціну не можеш нічого е, рота відкривати і все остальне. Так що, е, а коли я вже там, може, рік десь я попрацювала на цих роботах, потім пішла звідти, е, понаходила вже собі роботи такі на уборки, кожен день ходити до інших людей. От, і тоді їздила вже по таких уборках. То також не дуже легко, тому що хто не має сильного здоров'я, це добиратися там з одного місця в друге, сідати на автобуси, їхати, сідати, брати метро, з одного кінця міста в друге переїжджаєш, тому що в тебе ж не то, що робота, а зараз чотири години відробив в одному місці. І, ну, може, хтось і знаходив десь там поблизості, допустим, щоб в один день відробити.
в одному місці, якщо попадалося так, якісь там сусіди або ще там, де ти працюєш, там комусь потребувало, хтось сусід якийсь чи якісь родичі там близько живуть, то ти брав ту роботу рядишком, щоб не, не йти в другий кінець міста, там десь чи ще десь, другий район зовсім. Але так рідко попадалося. То у мене попадалося, що я зранку працюю там, там де море, е, в тих багатих районах, а потім переїжджаю, ще трачу годину-півтори, щоб на переїзд на другу роботу, допустим, після обіду, бо я е, поначалу працювала цілий день, зранку чотири години, з обіду п'ять годин або наоборот, відробляла по дев'ять-десять годин, а ще переїзд, то ти всі дванадцять-чотирнадцять годин на ногах, то вже приходиш додому, вже нічого не хочеш. Ну і ось так. А на тих роботах, е, на уборках, там, допустим, чи на якійсь там сім'ї з дітьми сидіть, е, то вже договарювалися так само ти за ціну там. Е, колись то брали по шість, по шість євро, і довгий період по шість, по п'ять, по... А тепер вже, не знаю, років п'ять, може, то вже по сім, по вісім є такі, що платять, але в Неаполі, там десь в багатих районах. А тут, де я живу в цьому містечку, тут іще залишилось, тут майже всі ще по шість євро платять, рідко хто сім платить. Тут якби цивілізація ще не дійшла, вони собі вважають, що вони е, іще, що тут маленьке містечко, і ціни, а ціни ж то ростуть так само е, на продукти, на все, на світло, на газ, на, на квартиру, на, ну, на всі услуги, на все. Е, ростуть же ж однаково, що в Неаполі, що тут. Але вони хитрі, італійці, вони думають, що і так піде. І... Ну, вони стараються сильно так на наших людях виїжджати. Хто не має виходу, допустим. Я от е, согласилася по шість, по шість п'ятдесят брати е, тут, тому що мені надоїло, наприклад, їздити вже тих п'ятнадцять більше років. Е, я виїздила по поїздах, по метро, в Неаполь їздила, як ми ще в другому містечку жили там, то я їздила, добиралась на роботу. То буває, по дві години добираєшся зранку, встаєш в шостій годині і їдеш, починаєш то на одному, то на другому транспорті. І так, а, а щоб добратися, ти одним приїдеш, другого немає, потрібно ще чекати. Тому дуже важко, дуже, ти вже приїдеш, стрес такий, тому що повно людей, автобуси повні, поїзда повні, електрички, метро, ти ще не пхаєшся, не влізеш і нервуєшся. То стрес страшний, я возненавиділа ті поїзда. І коли мені попалася тут робота, то я вже соглашалася. Одна була робота в мене на віллі, там одних багатеньких, що меблі продають, то вони по сім платили мені.
Але там я проробила десь рік, вони почали роботи якісь там по дому ці розширяти, там стіни валити, все. І, коротше, я пішла звідти, потім мене вже не звали більше, вони там ще довго ті роботи робили, і прийшлося шукати другу роботу. І оце я другу знайшла роботу. Тут вже вони тільки по шість предложили, але тут робота, ну, я там, звісно, ти торгуєшся, все, якщо ти вже знаєш мову, ти, ти знаєш, я могла і відказатися, могла далі шукати. Але я побачила, що нормальна робота, що там, допустим, не так важко, що не треба меблі якісь там сувати. Хоча е, квартира дуже велика, вони такі теж багатенькі, у них супермаркет, і вино вони продають, вони його виготовляють. От, і могла так само відказатись, шукати далі. Ну, я попробувала, думаю, поки соглашуся на цю роботу, хай буде менше, але я зато не буду платити за абонемент, це, ну, проїзний білет, там більше шістдесят євро, я не знаю зараз скільки, може ще й подорожчало, і ще більше, це щоб в Неаполь добиратися. Це, це все одно, що тобі по шість платять, тому що ти заплатиш за білет, а ще як треба платити на, на два транспорта, це хорошо, колись був білет цей проїзний. От, зараз вам розкажу. Проїзний був, ти міг купити один, один білет проїзний і з ним на всі види транспорту їхати. А зараз вони там щось поміняли, там є, що на метро один проїзний, на автобус, я не знаю точно, тому що я не їжджу. От, але я, наскільки дівчата мені розказують деколи, що зараз трошечки вже поміняли і ціни дуже ростуть кожен рік, то невигідно їздить, і хай краще я буду тут менше заробляти, але я знаю, що я біля дому недалеко. От так, і цей, і пішком можна дойти, ну, чоловік мене підвозить. Ось така корзинка, дивіться, теж я зробила, це з бумаги все, з трубочок бумажних. А оце з салфеток, такі квіточки, що хотіла похвастатися вам таким <laughs> корзинкою моєї роботи. От, ем, і от так, така історія, як я, на якій я роботі працюю. Хожу, в мене сім'я, я кожен день до них хожу, там прибираю, глажу, варить не вар, не варю нічого, вони самі собі варять. Італійцям дуже важко вгодить з їдою, вони, якщо ти не вариш так, як вони хочуть, тому що в них навіть між собою кожна сім'я по-різному там готує, тим подобається так, тим подобається так, а ті е, на дієті не їдять м'ясо, ті не їдять того, ті не їдять макарон, ті не їдять. Ну, дуже вони трудні на, насчет цього. На що, дівчатка, Підписуйтесь, приводьте друзів, клікайте, будемо з вами общатися. І ще будуть слідуючі відео, буду розказувати багато всього. Всім перемоги, добра. Сьогодні покажу вам, як я роблю рибу. І ще це морожена риба. Бачите, купила. Вони в основному свіжу тут їдять. Ну, деколи буває, що і морожену купляють, і роблять рецепти. Я ось такий зробила трошечки, якби по українському рецепту, бо мій чоловік не дуже рибу любить. Ось так, піджарюю її в муки тільки, а потім ще протушую із цибуля, морковка, туди додаю і помідорки, можна томатну пасту. Можна більше помідорок, у мене мало помідорок було. І ось так все кришечкою закриваємо і протушуємо то все. Ну і ясне діло підсолить, перчить, хто що хоче, там які спеції, кому що подобається ще додавайте. І ось так нехай тушиться. Бачите, як воно протушується. Ну, це в нас в Україні також такі роблять. Я знаю, що чула, що роблять такі рецепти з, з рибою, тушоною так. Ну, чоловік не хоче сильно їсти рибу, то я трошечки придумаю йому способи, щоб він їв більше. Ось така виходить така вкусняшка. Мені подобається. І він теж їсть. Бачите, як смачного. Так, дівчатка, покажу вам, як ми ходили на піцу в суботу. І ще ось таке заведення у нас, така піцерія, ресторан піцерія. Погодка була не, не дуже, трошки дощ ішов ще. Так що отак трохи сумно. На дворі нікого немає, бо ну, столики, бачите, на них є і на дворі, але дощ то. Це так всередині. Ось ми зайшли, сіли за свій столик. Зараз вам покажу, що я там їла. Це офіціантки, які проводять до столику, показують. Ось такий дизайн тут. Ось такий у нас столик. Бачите, все акуратно, гарно оформлено. У них піцерії, це можна, називається піцерія, але там можна їсти, ось я, можна їсти і другі страви, не тільки цей, піцу.
Так що я ось таку піцу взяла, мені теж подобається з кукурузкою, прожутом і моцареллою, базилік. Часто беру таку, мені подобається. Ось такі ще блюда, бачите, дають картошечка з сосискою, хлібчик піджар, ну, сухий такий сухариком. А потім ми йдемо ще на каву в друге місце і такі солодкі там познімала для вас теж, бачите, що хочеш є. Так що смачного всім бажаю також всім попробувати все, що хочете. Всяку їду, всякі солодощі. Тут я сама ще всього не пробувала, стільки всього є, що неможливо все перепробувати. Ось така краса. Так що всім бажаю гарного дня. Нам, українцям, перемоги. Ось і ще такі солодощі, і мороженое, яке хочете теж. Це ж тут мало його. Бачите, які хочете кольори, <laughs> смаки. Ну, мороженое тут, звісно, не перевершить ніхто італійське мороженое. Так що всім добра.